Тест-драйв лисої покришки на новій трасі. Перший спуск. Поїхали. Тут каміння. Ну а тут далі трава. Їдеш по траві. Ну скучно тут по траві їхати. Тут типу кікер такий. Ну тут по бур'яну, коротше. Тут воно таке заросло. І їдеш по бур'яну. Це я вперше сюди приїхав, я тут не був. Років двадцять, мабуть. Бо я не, не лижник, не сноубордіст. А зробили тут таку нову трасу, навіть дві траси. От я одну з них тільки що проїхав. Це права траєкторія, права траса. От, отакі от.